Доброго дня, мої любі! Сьогоднішній відеоогляд почну з одного зі своїх улюбленців – дикого кота. Цей сорт улюбленець не тільки у мене, а й у багатьох. І колекціонерів, і взагалі просто поціновувачів. Чому його так дуже полюбляють? Цвітіння цей сорт тримає від року і більше. Саме з мого досвіду можу сказати, що був у нас такий клієнт, хлопчик, приходив, купував у нас в магазині, ну, приходив це ще до війни, щоб ви розуміли, в минулому житті. Приходив хлопчик і каже, що квітне рослина в нього півтора року, каже, хочу пересадити, але не можу, бо цвіте. Тому це дійсно щонайменше тримає цвітіння, це рік, це щонайменше. Це по-перше. По-друге, дівчатка, якщо ви навіть пересаджуєте свої квітучі рослини, якщо дивилися мої минулі відео, то я вже казала, що я не підтримую, коли пересаджують квітучі рослини. Якщо ви навіть пересаджуєте і у вас з ними нічого не трапляється, дикий кіт вам цього не подарує. Повірте, це теж із власного досвіду. Не чіпайте кота, якщо він квітне, взагалі, якщо вже у нього дуже багато коріння і вже вивалюється коріння з горщика, тільки тоді можете пересадити, але за умови, що він не квітучий. Квітучий не подарує вам пересадки. Є дівчатка пишуть в повідомленнях, що робити, там же є торфяний горщик. У дев'яносто дев'ять відсотків фаленопсисів приходять з торфяними горщиками всередині. Поливати треба знизу горщика або обережно проливати по краю горщика, краще замочування, не більше, ніж на два пальці знизу горщика, щоб вода не доставала до цього торфяного стакана. Із власної колекції в мене є дуже багато рослин, які досі не пересаджені, тим паче, що в цих умовах, що зараз. В батьках у цього сорту Hoss Fantastic Mirage та Jubao Red Rose. Сорти дуже гарні, і ось такий красунчик вийшов у них. Ось цей екземплярчик, що бачите перед собою, тут три цвітоноси, один із них з точки росту. Рослинка буде давати прикореневих діточок. Цвісти буде. Є дівчатка бояться цвітоносу з точки росту. Ну, для мене це не є проблема. З власного досвіду скажу, що в мене є у власній колекції фаленопсис, який відростив ще одну точку росту і продовжує далі рости. Перед цим було таке Була така думка, що фаленопсис, який має цвітонос із точки росту, далі не росте. То можу вам сказати з власного досвіду, є сорти, які прекрасно вирощують новий, нову точку росту і ростуть далі. І помимо цього ще дає прикореневих діточок. Взагалі дуже цікавий сорт. Не завжди, не у всіх він пахне, але це сорт ароматний. Частіше за все він пахне влітку. Взимку я не чула, щоб дикий кіт пах. Влітку так, має приємний запах, навіть не знаю, на що схоже, на, на бузок, може, або на конвалію. Приємний, ніжний, приємний запах. Дикий кіт дуже любить попити водичку. Цей сорт вам прийдеться поливати частіше, ніж всі інші сорти. Але бачите, який він вдячний. Ось цей красунчик, що перед вами, тут три цвітоноси. Вартість сімсот гривень. Як бачите, багато відгалужень, багато бутонів, цвісти буде довго. Ось у цього екземплярчика теж один цвітонос із точки росту, тут два цвітоноса. Цей нижчий, ніж той попередній. Вартість шістсот п'ятдесят гривень. Той же самий дикий кіт, один цвітонос, вартість шістсот гривень. Коріння, як бачите, у всіх гарні. І ще можу вам сказати, що коли квітує в холодну пору року, він темніший, влітку більш світліший. Плямочки. Ось такий красунчик дикий кіт. Одна дівчинка написала, я навіть не підозрювала, що мені так подобаються, подобаються орхідеї. Ну, от як ця краса може не подобатися? Хоней піч, медовий персик. Неймовірна краса. І завжди багато квітів, завжди. Ось у цих двох красунчиків, у одного чотири цвітоноса, у другого три цвітоноса. Квітка дев'ять сантиметрів. Вона ніжна, ніжна, ніжна рожевого кольору. І у цього сорту, бачите, всередині як такі защіпчики є. Це не метелик, але защіпчики такі є, бачите. Неймовірно ніжний, гарний. Дивіться, скільки квітів. три-чотири цвітоноси, вартість шістсот гривень. І корінечко. Хоней піч, медовий персик. Сорт Амадора. Не плутайте з сортом Амадоро. Це зовсім два різні сорти. Це Амадора.
Квітка дев'ять-десять сантиметрів, квітка крупна. Вони дуже схожі між собою два сорти Autumn Fest, осінній фестиваль, і Амадора, вони між собою дуже схожі, але у них різного кольору губа. У Амадора, як бачите, вона помаранчева, а у осіннього фестивалю вона жовта, якщо не помиляюся. Вартість Амадора чотириста гривень. Цей красунчик точно стане прикрасою вашої колекції. Цвітіння тримає теж довго. Ось ця плямиста красунечка. Сорт Ельфанда. Квітка теж дев'ять сантиметрів. Квіточка ефектна, як бачите, один цвітолоз, але розгалуджень багато. З такими темними плямками і жовтою губою. Гарна коренева. Ось тут росте новенький корінець. Ось така красуня Ельфанда. Вартість чотириста гривень. Ось така багатоквіткова і крупноквіткова красуня. Квітка дев'ять з половиною сантиметрів. Один цвітонос, але дивіться, скільки відгалужень. Як подарунковий варіант, то, як на мене, дуже гарно. Це все розцвіте, дивіться, скільки там бутонів. Дуже гарна квіточка. З білим відтінком усередині, такий контрастний колір. Гарна. Висока. Вартість чотириста гривень. Сорт, на жаль, не можу підказати. Леді, а яка леді, не скажу вам. Якась гарна леді. І у цієї гарнюні червона губа. На відео от не видно, що вона червона, але вона тако насичена червоного кольору. Ось ця лялечка, це сорт Туніс. Дуже гарна. Насичений колір червоно-бордового кольору. Ой, неймовірно. Такий колір, ой, дуже подобається. Темно-червона, можна навіть сказати. І такого ж самого кольору і губа. Квітка дев'ять сантиметрів, вона не маленька. Туніс один цвітонос, розгалужений, вартість чотириста п'ятдесят гривень. Коріннячко. І листочок у цього сорту темний, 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 темний. Ось такий красунчик Туніс.
Красунчик манго. Яскравий, дуже яскравий, жовто-помаранчевого навіть кольору, неймовірно яскравий. Два цвітоноси сімсот п'ятдесят гривень. Коріння гарне, рослинка полита, не дуже видно, коріння гарне. Дуже подобається, яскравий, неймовірно яскравий. З червоною губою. І ось такі прожилочки на нижніх сепаліях є невеличкі, дуже гарний. Сорт манго. А ось ця красунечка мені теж дуже подобається. Венеціанський карнавал. Неймовірно. Схожа на зефірку. Два цвітоноси, шістсот п'ятдесят гривень, квітка крупна. Неймовірна краса. Обожнюю ось такі пастельні відтінки. Темні люблю і люблю ось такі пастельні відтіночки. Гарна. З конопушечками всередині. Така гарненька. Обожнюю. Гарна коренева. Компактна розетка, до речі. Ось така краса. Венеціанський карнавал. Ось це тестовий сорт, вона до нас вже переходила. По назві вона йде як червона з жовтою серединою. Остання ціна на неї була сімсот п'ятдесят гривень. Дівчатка, цього разу ціна дуже гарна. Вартість п'ятсот п'ятдесят гривень. Дуже гарна. Дійсно червона з жовтою серединкою. Розетка така, як у Лас-Вегаса. Темне коріння, розетка компактна і невелика. Гарне коріння. Сорт новенький. У мене в колекції такої немає, вона нещодавно з'явилася. Гарно, мені дуже подобається. Квітка у формі зірки і квітка немаленька, дев'ять сантиметрів. Що не сорт, то красень. Хоткіс. Гарячий поцілунок. Хто зі мною вже давно, той знає, що я обожнюю бігліпи. Кому метелики більше, кому пілори подобаються, а я обожнюю бігліпи. Така краса.
Вартість чотириста гривень. Гарний, восковий, шикарний. Гарні корінці. Єдина вада, отут збоку зламаний листочок. Точка росту ціла. Тут все ціле, тут росте новенький листочок. Шикарний сорт. Hot Kiss. Гарячий поцілунок. Здавалося б, біла і біла. Уже скільки цих білих було? Квітка одинадцять сантиметрів, а висота шістдесят п'ять сантиметрів. Неймовірно. Як блюдце. При такому невеликому, ну, зрості, можна так сказати, при такій невеликій висоті. одинадцять сантиметрів квітка. Тут відгалуження ще є, і ось відгалудження. Розетка компактна, хоч листя і не малі, але, дивіться, дивиться вверх. За що цього, за рахунок цього розеточка дуже компактна, коріння гарне. Ось така крупноквіткова білосніжна красуня. Вартість чотириста гривень. Красуня Піскара. Квіточка воскова і квіточка десять сантиметрів. Гарна, чарівна. Дуже довго тримає цвітіння. Піскара, два цвітоноси, ціна гарна, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Корінці гарні, розеточка компактна. Піскара. Цей ефектний красунчик сорт Отелло. Квітка вісім-дев'ять сантиметрів. Ефектно виглядає за рахунок ось таких гарних вусиків. Темно-вишньова серединочка. Дуже цікавий сорт. Вживу набагато темніший. Гарний. Отелло чотириста гривень. Красунчик. Фаленопсис Принц. Квітка десять сантиметрів. Вартість чотириста гривень. З яскраво-жовтих ще є сорт Мірафлора. Квіточка дев'ять сантиметрів, яскраво-жовта з темно, ем, бусковою, мабуть, губою. Квітка крупна, дуже гарний сорт. Довго теж тримає цвітіння. Шикарні корінці. Ой, обожнюю такі моменти, коли такі ростучі корінці. З розгалудженням.
Всі бутончики цілі. Гарна рослинка, вартість чотириста гривень. Мірафлора. Красуня Феррара. Сорт пробитий. Перше цвітіння у рослинки, це молода рослинка. Феррару люблять, по-перше, за те, що довго тримає цвітіння, не міняє колір. І у неї, ось якщо видно на відео, ось такі валанчики, рюшики по квіточці йдуть. Взагалі дуже гарно видно, ну, може, це з-за того не дуже видно ці рюшики, що рослинка молода, перше цвітіння. Квітка десять сантиметрів, з яскраво жовтою губою, вартість чотириста гривень. Сорт Феррара. Хто шукав панду, будь ласка, є в цьому завозі панда. Початок цвітіння. Ось одне розгалудження, ось іще росте цвітонос. І ось іще. Панда чотириста гривень. Квіточка воскова. Гарні корінці. Подивіться, ну яка губа. Неймовірна. Шкода, що відео не передає красу оцього сорту. У нас колись був він в підлітках, це сорбет. Ось такий гарний. Яскраво помаранчева губа. Ось такі конопушечки на квітках. Він неймовірний. В дорослих рослинах він трапляється дуже рідко. Варієгатний лист. Аромату не чую, дівчата, не знаю. Я собі залишала такий в підлітках, але не знаю, чи вижив. Після того, як почалася війна, навіть не знаю, дівчатка. Дуже гарний. Сорт неймовірний. І ніжний, водночас яскравий. Ну і, звичайно, листя. Вартість сорбета чотириста п'ятдесят гривень. Така красуня. На початку відео знімала білу крупноквіткову, є ще одна біла крупноквіткова. Тут два цвітоноси. Ось другий. Але вартість така сама, як на один цвітонос, чотириста гривень. Сорт називається Люміон. Квітка крупна.
Пірат Пікаті. Початок цвітіння, ще не набрав колір, відгалудження є, багато ще бутонів. Цей сорт люблять теж за те, що він дуже довго тримає цвітіння. Є варіанти цвітіння, доволі гарні. Взагалі, фаленопсиси, у яких є смужки, плямки, у них є варіанти цвітіння. У пірата вони надзвичайні. Пірат Пікаті чотириста п'ятдесят гривень. Коріння гарне. Принц Пірат. Плямистий красунчик. Як бачите, теж початок цвітіння, тільки чотири квіточки розцвіло. Гарний сорт з такою плямистою губою. Гарні корінці. Вартість чотириста гривень. Ось такий ще чарівний бігліпчик. Початок цвітіння, всього три квіточки розцвіло. Дивіться, відгалудження. Гарненький такий. Вартість чотириста гривень. Однією рукою, вибачте, не дуже зручно. Ось такий красень. Плямистий всередині. Гарний. Хлопчики, дівчатка, це перша частина. Зараз зніму слідом за цією другу частину.